Отже, цього року я проходила українське коло вже другий раз і приєдналася, тому що я вже знала, що це дуже якісний курс. Я проходила багато різних курсів і була в терапії, тому могла оцінити, що цінність цього курсу дуже велика, і я насправді хочу дуже подякувати за те, що була можливість його проходити безкоштовно за донат, тому що наразі це дійсно важко для, для багатьох така ситуація, що важко платити гроші, і я за це дякую. Отже, цього року насправді я кожен модуль, він щось піднімав, в чомусь відкривав щось мені, і теми, які найбільше мені якби відгукнулися і які нам для мене наразі є важливими, це почуття власної цінності, відносини і тема реалізації. І що я забираю з собою, я відчуваю після проходження цього курсу більше ресурсу в кожній з цих тем. В темі грошей, в темі цінностей я пропрацювала ще багато пропрацювала минулого року, цього року ще піднялися певні моменти, і в реалізації я усвідомила різні ролі, які присутні в мені, і усвідомила компетенції і можливість реалізації в різних напрямках. Тому що в мене був певний конфлікт між моїми хобі, захопленнями, інтересами, і наразі я присвоїла усі ці сторони і розумію, що я можу розвиватися в кожній з них, просто виділяючи певний обсяг ресурсу на ту чи іншу сторону, або обираючи одну чи іншу в даний конкретний момент часу. А також тема відносин була, ну, для мене є такою актуальною, і завдяки цьому курсу я ще глибше усвідомила власний сценарій, через який мені не вдається побудувати нормальні стосунки. Я зрозуміла, ну, почала відслідковувати ці паттерни в своєму житті і можу перенаправити ту енергію, яку я шукаю зовні, на себе, і відчуваю більшу цілісність. І також розумію, більше розумію, як себе, себе вести, і так, щоб це було гармонійно, і побудувати стосунки на рівних, де йти туди, де тобі раді, і приймати те, що тобі дають люди від щирого серця. Ось, тому я дуже дякую цьому курсу і всім спікерам, Марії, Олександрі і іншим. Насправді відчуваю, що ніби, ніби це вже якийсь дуже рідне, рідний простір. І ще раз дякую за таку можливість, просто шикарну можливість для українців проходити його на таких умовах. Щиро дякую.